Слава Україні! В етері коротесенькі новини відеоігрового всесвіту, які не дають вам забути, який сьогодні день тижня. Наприклад, зараз середа.
Сьогодні середа, уже сьогодні середа.
Компанія META, колишній Facebook, представила новий VR-ний шолом і хочуть вони за нього $1500. Під таку цяцьку для дорослих та багатих випустять як мінімум Among Us VR, ту саму гру про залізну людину, Walking Dead та незрозумілий засніжений бегемот.
Look at this distinguished gentleman.
Маючи Game Pass Ultimate чи підписку окремо від EA, ви зможете впродовж 10 годин мацати Need for Speed Unbound. До речі, якщо вас бісять коміксові ефекти від машин, їх можна буде з легкістю відімкнути. Ну, так запевнили Electronic Arts. Sony має великий план – випустити 30 мільйонів консолів PlayStation 5 до 2024 року. Що ж, бажаю їм успіху, а тим, хто хоче придбати, бажаю успіху надибати офіційно, ну і бажано за офіційними цінами. Розробники The Callisto Protocol стверджують, що гра виглядатиме приголомшливо навіть на PlayStation 4. Тому власникам past-gen консолей не варто турбуватись.
А якщо це не так?
А от розробники нового Saints Row засмучені тим, що в них вийшло. Тому, як би їм не хотілося створювати доповнення та новий контент для гри, на даний момент вони зосередились, щоб виправити хиби. До того ж додали, що планують довгенько підтримувати цей проєкт. Cuphead отримає фізичне колекційне видання, до комплекту якого входить справжня лялька на мотузочках.
А чи не хочеш ти мене взяти до свого лялькового театру?
Ну, я би з задоволенням, але не знаю, скільки ти коштуєш.
Батько Mortal Kombat Ed Boon дав інтерв'ю Game Informer. Розповідав багацько цікавого, але найголовнішого так і не сказав, коли чекати нової гри.
І нахера це все було?
Проте натякнув він, що не хоче зіпсувати момент очікування, сказав, що проєкт, як завжди, буде анонсовано відразу трейлером, а не текстовим постом у соцмережах. Всі, хто мають Game Pass, зможуть попередньо завантажити гру Scorn. Заграти ж мають дати вже 14 жовтня. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та безмежної мотивації створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.